Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Трохи з запізненням, але ми підготували за вашим проханням агрогороскоп квітникаря на червень 25-го року. Розклад за київським часом. Перша половина особливо робіт по підготовці до майбутнього року. Тут мало що було. Ми в основному досаджували розсаду квітів, інколи були і живці. І ось сьогодні у нас, дивіться, така важлива дата, золотий день не тільки для посівів посадок рослин овочевих, але й для квітів теж дуже гарний день. Ще до кінця доби є час. Можна нарізати живці, укорінювати, посадку розсади продовжувати і висаджувати саджанців з закритою кореневою системою. Ці роботи можна завершити завтра, 14-го, до 9 години ранку. А ось водолій. А в водолії дуже багато справ у нас якраз для квітникарів влітку. Що робимо? В даному випадку у нас 14-го гарний день для початку зелених операцій. Далі 15-го і 16-го ми збираємо насіння, те, що дозріло. Викопуємо вже цибулини, теж ті, що дозріли, сушимо їх, миємо, сушимо і закладаємо на зберігання. Треба це зробити до 15 години 16-го, а краще до 12 години дня, а це вже в нас запас трошечки часу є. Будь ласка, в водолії це дуже гарний час, можна ці роботи зробити. Увечері 16-го буде перехід місяця в знак риби, можна запізно так поливати рослини. У нас, до речі, є окремі гороскопи для того, щоб ми поливали вчасно у сприятливі дні, підживлювали рослини і проводили інші агроприйоми. Але вернемося до нашого агрогороскопу, і 17-го вся доба та 18 до 10 години до моменту початку переходу місяця з 3 у 4 фазу можна займатися пересадкою кімнатних рослин, поливати. До речі, якщо розсада є, висаджуємо розсаду, займаємося поливами та підживленнями органічними добривами. При переході місяця із фази в фазу і в повню та в гекату ми використовуємо ці якраз моменти для того, щоб спрацювати з бур'янами. Ми їх прибираємо з грядки. І можна, до речі, 18-го поливи та підживлення провести до 20 години вечора. Наступний період – Овен. 19-го, 20-го гарний час для того, щоб провести зелені операції, збирати насіння, копати цибулини і займатися сушінням цибулин і того ж насіння, і закладати їх на зберігання.
Насіння йде до зберігання на наступний рік, а цибулини вже нам пригодяться в кінці літа та на початку осені. Йдемо далі, ще в нас 2 дні дуже гарних є до початку гекати. Це телець 21-22. Що можемо робити? Можемо висаджувати розсаду саджанців з закритою кореневою системою, можемо нарізати живці і укорінювати, пересаджувати кімнатні рослини і проводимо зелені операції. В гекату в близнюках 23-24 можемо прибирати бур'яни і можна в цей час проводити зелені операції. А потім наступає дуже складний період, коли ми займаємося тільки прибиранням бур'янів. Ну і в знаці рак можна поливати. 25, 26 та 27 до 14 години будуть працювати енергії знаку рак. Правда, 27-го уже зранку о 9 годині місяць перейде в знак Лев, але плюс 6 годин, тому якраз закінчення гекати і можна дочекатися 14 години 27 і починати проводити зелені операції. Це завершення у нас у місяці цьому, якраз на початку зростаючого місяця в Леві, дуже гарний час. Проводити зелені операції 28 і 29 до обідньої перерви можна збирати насіння, викопувати цибулини, сушити їх і закладати на зберігання. Гарний час у нас якраз для квітникарів – це завершаючі дні місяця червень. 29-го місяць перейде о 14:45 в знак Діва і буде тут і 30-го ще до кінця доби. Що ми можемо робити? Ми можемо нарізати живці, укорінювати їх, висаджувати розсаду. До речі, постарайтеся не прямо в 14:45, у нас є окремі відео. Після 15-16 години можна починати нарізку живців, укорінювати, висаджувати розсаду, пересаджувати саджанці з закритою кореневою системою, висаджувати їх. І ось починається гарний час для посіву насіння багаторічних квітів на розсаду. А потім вони у вас зійдуть і вже у серпні місяці, у вересні будете пересаджувати їх на постійне місце проживання, а в наступному році вони будуть квітнути. На то вони і багаторічні квіти, і будуть квітнути не один рік. Ну що ж, як бачите, справ у квітникарів друга половина місяця, дуже багато справ. І я знаю, що всі ми справимося з цими справами для того, щоб біля наших осель було завжди красиво, приємно і щоб було приємно і душі, і тілу відпочивати в цій красі. На цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам успіхів та удачі у всіх ваших справах. Будьте всі здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.